Привітуліки, привітуліки, всім доброго ранку.
Та я думаю, що він тут стоїть.
четверте листопада, на годиннику шоста десять, різник вже на місці.
Хто його тут поставив? Ну, ну і що?
Підготовлює все до операції И.
А, може ти туди отут. І,
І зараз буде сама операція. Дівчата закриті в сараї.
може, надо, щоб ножик бачив, да?
<laughs>
Вова, туди этот баллон.
Та хай поки стоїть, подивимося.
А, ну,
Хай стоїть.
дайте же.
Чорна з білим давай.
Ти.
Який самий більший?
Начал ехать.
Стенку?
Може, світ включить?
Дыра.
А, так може надо душ.
Проволоку открою.
Вам світло ввімкнути?
Чорно-білий.
Или у цього. Якого, який більше?
Десь головою, я думаю. Я думаю, це як ви думаєте, це три кільця голови. Ну, я сейчас зайду. Зайчик виніс. Внимательно дивимося сюди.
Балакають.
Или солому надо достать.
Балакають з Сан Саничем. Да? Він їх уговарює там.
Вам туда. Юноша, туда вам, туда. Надо знать место. Не, не, вот туди, от до пенечка йди, лягай. Лягай до пенечка. Там удобнее тобі буде. От такого не встають. Укольчик. О, умничка.
Скільки в ньому приблизно кіл, Сан Санич?
сто п'ятдесят, мабуть.
сто п'ятдесят?
Знай своє место. Йди до пенечка. Вова, ти понежнее с ним. Это ж свинья.
Та свин, той, що кусається, свин.
А це цей кусався, да?
Ну, всі кусають.
А?
Вот кусає, вот тут.
Лягай, лягай, Вася, лягай.
Василия и Бабаевич, лягайте.
П'яточка. П'ять.
Лягай, лягай, лягай.
Ну ти сказала, що там внизу.
Він, він до тебе чувства питає. Ти от, от що, ти- що він тебе любить. Ти бачиш, задком до тебе і все.
Я така.
Лежать.
Вот так. Легким движением руки кабан повален.
Я спички даже не взял. Ну я наготовив спички. І забув.
Поки одеваешься, то, то, то.
Я забув. А потом думаю, я ж я ж у машині спеціально кинув.
А, який молодець.
Ну, якось стидно. <laughs> Давайте спички. Ну, я то не займаюся на що.
А цей наче більший, да, чим ми в минулому році кололи?
Е, а хто знає, откуда вже? Вона ж, вона ж ото шльопи є.
Ну так.
Як е- завершимо всю операцію і підрахую. Ну мені на, так, на око здається, що цей більший.
Вона зв'язана з цим А З С? О.
Да, і А З С, і око.
Я знаю, почему ти зв'язана з А З С. То, що у Вовки ось така одежа там зелененькі.
Це з парковки, це з парковки залишилось.
Там зелененькі.